Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2023-2024 років. 2 серпня 2023 рік, матч чемпіонату України, Рівенський Верес у себе вдома у Рівному на стадіоні Авангард. Команда приймає Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк Патріка Ван Льовена. 1-1. Бойова нічия, на гол Миколи Матвієнка своїм голом відповідає Шевченка. Ще було вилучення Артема Бондаренка. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Рівенський Верес, головний тренер команди Лавріненко, стартова одинадцятка 4, 2, 2, 3, 1. 4, 2, 3, 1 стартова розстановка Вереса, Паст в воротах, пара центральних захисників Вовченко, Курко, Шевченко, Гакман по флангах, Кухарук, Кучеров опорні півзахисники. Далі Сікейра Аугуста, атакувальний півзахисник, Дахновський, Близніченко по флангах та Марусіч у нападі. Це стартова розстановка рівенського Вереса. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Патрік Ван Льовен, 4-2-3-1 стартова розстановка команди з Донецька, Дмитро Різник в воротах, пара центральних захисників Микола Матвієнко, Козік, Гочолейшвілі та Палов по флангах, Бондаренко, Криськів опорні півзахисники, Данило Сікан, атакувальний півзахисник, Олександр Зубков, Олексій Кащук по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Друзі, тепер давайте будемо говорити про сам поєдинок. Донецький Шахтар, команда з Донецька завладіла ініціативою, і донечани більше атакували, більше володіли м'ячем. Ось пригадується, хороша пройшла атака у Шахтаря на 5-й хвилині матчу. Данило Сікан пробиває головою і врятує свою команду якраз та вратарь рівненського Вереса. Друзі, хороша пішла діагональ на лівий фланг. Потім Олексій Кащук, якщо не помиляюся, виконує навіс. Данило Сікан пробиває головою, але вратарь рівенського Вереса рятує свою команду від пропущеного м'яча. В цілому донеччани, да, більше володіли м'ячем, більше атакували. Пригадується удар на 26-й хвилині матчу. Олександр Зубков непевно пробивав по воротах. Тисне донеччані, створюють момент, але рівенський Верес також команда в обороні не відсиджується. Якщо у Вереса були моменти на контратаки, то вони у Вереса проходили. Ось, наприклад, 32 хвилина матчу, Верес атакує, по правому флангу Верес атакує. Небезпечна атака у рівенського Вереса, по правому флангу простріл! І відбиваються донеччані, хоча й справді дуже небезпечний був простріл. Хоча на 34-й хвилині матчу була спроба у рівнян забити. Але, друзі, реалізувати якраз та свої нагоди рівенська команда все-таки не змогла.
А ось команда з Донецька при цьому ж таки на останніх вже хвилинах першого тайма, здалося, що команди вже все, да, розписують нічию 0. До речі, друзі, Вереса, знаєте, ще ось атака мені пригадалась прям десь так на хвилині 41. Хороша атака по правому флангу Вереса, простріл, небезпечний момент, удар! І в підкаті рятує свою команду захисник донецького Шахтаря. Дуже хороший момент створив рівенський Верес. В Олександра Зубкова був момент на 42-й хвилині матчу. Тож так, друзі, да. Останні хвилини небезпечний момент заробили донеччані. Стандартне положення. Палова збиває, донеччані зробили штрафний, Коля Матвієнко, вибудовується стінка. Матвієнко пробиває, забиває гол! 1-0 стає рахунок на 45 плюс першій хвилині матчу. Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі. Гол було зараховано. Зарахований м'яч, 1-0 стає рахунок. Момент дуже суперечливий, тому що, дивіться, штрафний, да? Команда з Донецька зробила штрафний, да? Шахтар зробила команда штрафний. Вибудовується стінка, вратар Вереса дуже далеко вийшов з воріт, підказував, да, як стінку правильно розташувати. Донеччані швидко розіграли штрафний, Коля Матвієнко побачив порожні ворота, наносить удар по воротах і забиває гол. І суддя даний гол зараховує. Коля Матвієнко на 45 плюс першій хвилині матчу забиває гол. І суддя його зарахував. А потім буквально через хвилину Артем Бондаренко дуже високо підіймає ногу Артем Бондаренко і отримає пряму червону картку, отримає Артем на 45 плюс першій хвилині матчу. Артем Бондаренко отримує пряму червону картку, і команда з Донецька забила, але залишається в меншості на цілий тайм номер 2. Завершиться, друзі, перша 45 хвилинка, рахунок 1-0 на користь донецького Шахтаря. І якраз то одразу ж по перерві, да, у команди з Донецька ну, відповідно відбувається заміна. Фаріна міняє Гочолейшвілі, а Олега Чередька міняє Олександра Зубкова. У другому таймі рівняни стали більше атакувати, і, в принципі, це було вже логічно. По-перше, команда програє 0-1, по-друге, грає в більшості. Рівненському Вересу вже втрачати було абсолютно нічого. Команда з Донецька, відповідно, намагалась команда Подкомандовіна втримати переможні результати. 62 хвилина матчу. Рівенський Верес, команда з Рівного атакує. Марусич, кутовий подача. Подача! Відбиваються футболісти Шахтаря, м'яч зависає в повітрі. Марусич, скидка, удар Шевченка, гол 1-1. Зрівнює рахунок Рівенський Верес на 62-й хвилині матчу. Забиває гол Шевченка Марусич.
Віддає гольову передачу до свого пасива. Не зміг Дмитро Різник зафіксувати м'яч в руках. І рівенський Верес відігрується на 62-й хвилині матчу. І рівняни, знаєте, на якомусь такому емоційному, навіть якомусь, знаєте, піднесенні команда з Рівного хотіла виграти цей матч. Удар по воротах! Пригадується на 70-й хвилині матчу, але в руки м'яч забирає Дмитро Різник. Донеччани грали в меншості, але при цьому ж таки також хотіли перемогти. З 71-го матчу Шахтар атакує, хороший порив, Черецька, простріл, удар! І не вдається забити донецькому Шахтарю. Дуже хороші моменти були у Шахтаря також. І команда з Донецька також. Навіть у меншості команда з Донецька могла виграти цей матч. 80-та хвилина матчу, дуже гостра атака у Вереса, вимальовується Верес, рівняни виграють підбір, передача, вільний фланг, лівий, передача, туди йде удар по воротах. І Дмитро Різник продемонстрував неймовірне спасіння, продемонстрував український вратарь донецького Шахтаря. Дмитро Різник витягує удар, гарматніший удар від футболіста рівенського Вереса. Рівняни тиснуть, вони хочуть виграти, удар по воротах. Відбувається у компенсований арбітром час, але цей удар він не, ну, скажімо так, він не був небезпечним. Друзі, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток 1-1. 2 серпня 2023 року команди розписують бойову нічию у чемпіонаті України. Це сезон 23-24, який стане тріумфальним для команди з Донецька. Шахтар Донецьк виграє чемпіонат України у сезоні 2023-2024 років. 2 серпня 23 року відповідно відбувався матч у Рівному на стадіоні Авангард. Верес Шахтар Донецьк 1-1. На гол Колі Матвієнка своїм голом відповідає Шевченко. Друзі, Коля Матвієнко забив на 45 плюс першій хвилині, був штрафний. І справді момент дуже суперечливий, тому що ніхто не очікував, да, там вибудовувалася стінка. Коля Матвієнко вирішив, побачив порожні ворота, пробив та забив гол. Суддя його зарахував, але потім вилучення Бондаренка, гол Шевченка, і в принципі в другому таймі, да, у Вереса більше було володіння, ну команда, по-перше, в більшості грала, да? Ну, звичайно, що це вже є перевага великою, коли ти граєш у більшості. 1-1, в принципі, рахунок, напевно, закономірний. Да, у першому таймі Шахтар Донецьк команда була кращою. В принципі, гол був забитий по ділу, хоча, можливо, він і несправедливий, <laughs> да, в якомусь сенсі, да? Тому що штрафний, да, розіграли донеччани, коли рівняни не були готові до цього. Але, в принципі, Шахтар награв на гол, але другий тайм був за рівнянами, і, в принципі, глобально в цілому, якщо брати весь поєдинок, то, знаєте, нічия 1-1, вона абсолютно, якби, рахунок абсолютно Я вважаю, справедливий. Дуже хороший, друзі, матч, емоційний матч, дуже хороший матч, ми з вами пригадали. А матч чемпіонату України, 2 серпня 2023 рік, да, відповідно, стадіон Авангард у Рівному приймає матч Верес Шахтар Донецьк 1-1. Команди розписують нічию. Рівненському Вересу бажаю добра, Донецькому Шахтарю бажаю також всього самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця я би хотів би побажати вам добра, щастя. Ось. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Ось, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Пока.